Множення і ділення числа 8. Обчислення периметра прямокутника. Розв'язування рівнянь. Кожне непарне число збільш у 7 разів, а кожне парне число зменш удвічі. Спочатку беремо непарне число. 9 множимо на 7 буде 63. Наступне 1 множимо на 7 буде 7. 3 множимо на 7 буде 21. 5 множимо на 7 – 35. 7 множимо на 7 буде 49. Тепер треба кожне парне зменшити в 2 рази. Отже, 6 ділимо на 2 буде 3. 12 ділимо на 2 буде 6. 16 ділимо на 2 – 8. 10 ділимо на 2 – 5. Завдання. Обчисли, скориставшись переставним законом множення. 8 помножити на 2 – те саме, що 2 помножити на 8, дорівнює 16. 8 помножити на 3 – це те саме, що 3 помножити на 8, дорівнює скільки? 24. 8 помножити на 4 буде те саме, що 4 помножити на 8, дорівнює, молодці, 32. 8 помножити на 5 те саме, що 5 помножити на 8, буде дорівнювати, звичайно, 40. 8 помножити на 6 те саме, що 6 помножити на 8. 6 множимо на 8 буде 48. 8 помножити на 7 – це те саме, що 7 множити на 8. 7 множимо на 8 буде 56. Молодці, ви впоралися. Знайди добутки, використавши щоразу відповідь попереднього завдання. Пам'ятай результати. 8 множимо на 8 буде 64. 8 помножити на 7 буде скільки? Правильно, 56 та плюс 8 – 64. 8 множимо на 9 буде, правильно, 72. Або дорівнює 8 помножити на 8 – 64 плюс 8. Скориставшись схемою, та запиши їх у два стовпчики. Поглянь, 2 помножити на 8 або 8 помножити на 2 буде 16. 8 помножити на 3 буде 24.
8 помножити на 4 буде 32. 8 помножити на 5 буде 40. 8 помножити на 6 буде 48. 8 помножити на 7 буде 56. 8 помножити на 8 буде 64. 8 помножити на 9 дорівнює 72. Другий стовпчик 8. Так, нам потрібно 16 поділити на 8. Навпаки, 16 поділити на 8 буде 2. 24 поділити на 8 дорівнює 3. 32 поділити на 8 дорівнює 4. 40 поділити на 8, звичайно, 5. 48 поділити на 8 буде 6. Далі 56 поділити на 8 буде 7. 64 поділити на 8 буде 8. І 72 поділити на 8 дорівнює 9. Гойдалося 6 павучків. Скільки лап у цих павуків? Як ти думаєш? Скільки лапок в одного павучка? В одного павучка 8 лапок. Отже, що треба зробити? Правильно, нам потрібно з вами 6. Так, що зробити? Так, в нас 8 повторюване число. Нам треба його повторити на всіх 8 лапок, так? Тобто 8 ми множимо на 6, буде 48. Тому що 6 на 8 помножити буде 48 лапок. 48 лап у 6 павучків. Наступна задача. Для 4 гірлянд використали 36 ліхтариків. Скільки ліхтариків потрібно для трьох таких гірлянд? Що треба зробити спочатку? Дізнатися, скільки на одну гірлянду треба, а потім дізнатися, скільки на три. Давай подивимось. В нас є короткий запис. 4 гірлянди – це 36 ліхтариків. Якщо 3 гірлянди, ми не знаємо, скільки ліхтариків. Отже, 36 ми ділимо на 4 і дорівнює 9 ліхтариків. Потрібно для однієї такої гірлянди. Далі 9 ми множимо на 3, тому що потрібно для трьох гірлянд. Виходить 27 ліхтариків. Отже, для трьох таких гірлянд потрібно 27 ліхтариків. Молодці!
Будь ласка, розв'яжи рівняння. 67 мінус х дорівнює 48. Для того, щоб знайти х, нам потрібно записати х дорівнює 67 ми переносимо на іншу сторону і робимо 67 відняти 48. Х дорівнює 19. Отже, 67 мінус 19 дорівнює 48. 48 дорівнює 48. Наступне запиши собі в зошит. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Готовий перевіряти? Це дорівнює 90 мінус 45. Це дорівнює 45. Перевіряємо. 45 плюс 45 дорівнює 90. Отже, 90 дорівнює 90. Б відняти 30 дорівнює 7. Б дорівнює 30 плюс 7. Б дорівнює 37. Отже, 37 мінус 30 дорівнює 7. 7 дорівнює 7. Ви впоралися. Задача. У прямокутника ABCD сторона АБ дорівнює 8 см, а сторона БЦ удвічі коротша. Побудуй прямокутник ABCD і обчисли його периметр. Якщо ми знаємо, що його сторона АБ дорівнює 8 см, а сторона БЦ в два рази коротша. Спочатку треба знайти сторону БЦ. Яким чином? Правильно, нам потрібно 8 поділити на 2, отримаємо 4. Як знайти периметр? P дорівнює 8 см плюс 4 см плюс 8 см плюс 4 см. Тобто периметр дорівнює 24 см. Домашнє завдання номер 340 341. Увагу! Ви молодці! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок.